Volkswagen Caddy на установку Bi-LED лінз. Місця мало тут. Переставлю L E D лампи з дальнього світла в ближнє. Також шліфовка, поліровка і бронеплівка. Зараз покажу, як виглядає світло. Так, включаємо світло. Ось таке у нас тут мега L E D світло. Кудись незрозуміло, куди воно світе. І ось таке мега дальнє світло. Як то кажуть, є над чим попрацювати. Взагалі це фари з Таурана. Touran. Бо я робив кадік, там не було цього габарита. А тут він присутній. В принципі, фари такі ж самі. При достатньому рівні тестостерону, гарної музики і злості розкриваються за п'ятнадцять-двадцять хвилин без проблем. Так, розважальна програма на сьогодні завершена. Вклеїв лінзульки на шпильки. Завтра це пообрізаю все. Ну і буду виставляти горизонт. Чому шпильки, а не болти? Багато хто з лицевої сторони бере, наприклад, отакі болти і отсюда, ну, з лиця якби вставляє отак. Але при, коли шпильку вклеюєш, то можна з лицевої сторони, потім, ну, там герметиком я фіксую ці гайки, їх можна відкрутити і поміняти модуль, не знімаючи відбивач. Тобто модуль зняв, модуль, модуль поставив. Ну, там можна отвори трошки оці, де шпильки проходять, там порозсверлювати десь на шість, на сім. Тоді можна модуль попустив гайки, поправив горизонт. Не треба оці болти використовувати, це неправильно. Volkswagen Caddy. Ще буду чистити лінзи. Так, ну ось так виставив горизонт. Я думаю, що більш-менш рівненько. Так, ну і леди вставив дальнє світло. Вони отак криво встають, тому що там перехідник специфічний, він не дає можливості нормально поставити лампу. І ось так виглядає дальнє світло. Ну, на відео мерцає, а очима нічого не видно.
Досить потужне світло. Ну, в принципі, зборка і поліровка, ну це вже завтра буде. Так, прийшлось позайматися склом, тому що ось цей нальот, він не змивається просто так. Треба абразивне полірування, потім хімічне полірування і потім отримуємо ось такий результат. Ну, а зовнішня поліровка, шліфовка буде вже після зборки. Тобто ось так димка прикипівша від часу, від пробігу, синюшний відтінок оцей. А ось так виглядає прозорість фари після того, як все зсередини зроблено правильно. Я думаю, різниця відчувається. Так, фарки запаковані. Масочка джі ті ай. Туди це вже я другий раз роблю так машину. Минулий кадік такі самі маски ставив. На цей раз не став нічого видумувати, все стало чітко, гарно. Шліфовочка, поліровочка. Оце зараз поубираємо після обіду і буде пушка. Закінчив роботу по даному ахтунгмобілю. Тут посращував все, що можна. Тут подкрилки, ДХОшки, бампера. Ну, це проволоку не я ставив, це так було. Коротше, ну, я фари робив. Фари у нас вийшли ось так. Фари в плівці, захищені. Зараз покажу, як виглядає світло. Виглядає світло ближнє і потужне дальнє. Ну, ще сьогодні буде дорожній тест. Лед в дальньому просто пушка. Так, показую, як виглядають фари. З габаритами. Причепив резистор туди. Ну, власник сказав, що воно так і моргало. Ну, ремонтувати немає ніякого сенсу. Так, кадік. Дорожній тест. Просто. Ну, можна, мабуть, дальній ще підняти трошки, але в цілому світло тут пушка. триста метрів кооператив. Зарево. Машинка на видачу.